Український офіційний державний центр протидії дезінформації нарешті назвав назви YouTube-каналів і прізвища блогерів українських громадян, які працюють в інтересах російської пропаганди. Перше, про що я подумав, нарешті. Друге, про що я подумав, дякую. Третє, про що я подумав, ні, не дякую. Я б подякував, якби це було б через місяць, два, три, шість і навіть через дванадцять місяців після початку повномасштабного вторгнення. Але це сталося на двадцять п'ятий місяць з початку повномасштабного вторгнення. Два роки нам не називали біле білим, а чорне чорним. Два роки ер ен бе о і силові відомства не помічали діяльність російських пропагандистів. Колишній YouTube-канал «Наш», ведучих Назарова, Влащенко, Голованова та інших. Більше двох років знадобилось, щоб Центр протидії дезінформації нарешті офіційно визнав їх блогерами, які працюють на російську пропаганду. Дякуємо і за це. Але дуже важливо зрозуміти, хто дав можливість їм працювати перші два роки. Хто дав їм можливість працювати перший, найгарячіший рік. Хто дав їм можливість виходити в ефір перші три-чотири місяці, коли ризики були, м'яко кажучи, дуже великими. Я кажу зараз про ризики втратити країну. На сьогоднішній день хотілося б почути відповідь, хто винен в тому, що ці російські пропагандисти з українськими паспортами продовжували працювати. І це дуже важливо, бо те, що дехто може вважати неуважністю, те, що дехто хоче списати на велику кількість справ і на невелике значення цих персонажів, насправді є саботажем. Саботажем в інтересах країни-агресора, саботажем в інтересах Росії. Винні не лише ці російські пропагандисти, які сьогодні з'явились списком на офіційних медіамайданчиках. Винні також і ті, хто зробив все можливе або не зробив взагалі нічого для того, щоб вони продовжували працювати. Винен міністр культури та інформації Олександр Ткаченко. Винні інші державні чиновники. І вони, так само, як і російські пропагандисти, повинні за це відповідати. Тому на сьогоднішній момент просто дя.
Просто дякую, так, щоб вийшло повне слово дякую, буде після того, як будуть покарані, звісно ж, в рамках закону, російські пропагандисти з українськими паспортами і будуть названі ті, хто саботував контрдіяльність, ті, хто давав, по суті, подарував їм можливість працювати в Україні під час російської агресії.